Шумоглушник. Чому це важливо? Ну, дивіться, сама вентиляційна установка, вона працює практично безшумно. Але коли повітря через оці отвори йде в повітропроводи, воно створює шум. Тому обов'язковим елементом для того, щоб повітропроводи як можна тихіше повітря розповсюджувалось повітропроводом, встановлюють отакі от глушники. А вже ж краще використовувати 4 шумоглушника на вентиляційну установку. Але як бачите, що за розмірами вони не маленькі, не завжди є можливість їх встановити, тому мінімум 2 шумоглушники. На крайній випадок можна використовувати отакі от гнучкі шумоглушники. Вони теж, в принципі, відпрацьовують шумопоглинання. Отак от це виглядає. Вентиляційна установка, шумоглушники і далі йдуть уже повітропроводи, які розповсюджені по всьому вашому приміщенню.